Всіх вітаю! Зараз ми розглянемо подачі у бадмінтоні. Перше, що ми згадуємо, те, що подачі виконуються по діагоналі. З правої сторони парні 0, 2, 4, таке інше, а з лівої сторони непарні 1, 3, 5 тощо. Та те, що подачі виконуються знизу. Це відкритою та закритою ракеткою на дальні та ближні дистанції. Отже, перша подача, яку ми розглянемо, це відкритою ракеткою на ближню дистанцію. Це найпростіша подача, яка виходить у всіх. Положення ніг, якщо ти правша, тоді ліва нога попереду, права позаду. Волан у лівій руці, тримаємо за пір'я. Виконуємо замах, ракетку назад, відпускаючи волан, підбиваємо його ракеткою. Ракетка після зустрічі з воланом вище не підіймається. Спробуй! Друга – це відкритою ракеткою на дальність. Вона проста, але потрібно пам'ятати, а саме положення ніг, так само, як і в попередній. Волан у лівій руці тримаємо за пір'я. Виконуємо замах, ракетку назад вгору і, відпускаючи волан, підбиваємо його ракеткою. Ракетка після зустрічі з воланом продовжує рух вгору ліворуч. При ударі по волану права нога згинається в коліні і піднімається на носок. Це один з цільних рухів. Спробуй зімітувати, а потім повтори з воланом. У тебе точно все вийде. Третя подача. Це тенденція тепер не тільки парних ігор, а вже й на всіх змаганнях з бадмінтону. І це бекхенд. Або подача закритою ракеткою. Вона є ближня та дальня. Отже, ближня. Ноги навпаки. Якщо правша, тоді права нога попереду. Якщо лівша, то навпаки. Хват ракетки з великим пальцем на ручці ракетки. Волан у лівій руці. Тримаємо за пір'я. Коротким рухом кисті підбиваємо волан у потрібному напрямку. Можеш починати тренування. І остання – це дальня. Особливість в тому, що тут нам потрібно витягнути руки якомога далі. Потрібно виконати різкий рух кистю.
Час починати тренування. Бажаю успіху! На цьому ми завершили розглядати подачі у бадмінтоні. Всім дякую і до нових зустрічей!